Музика.
Це перлина в самому серці Провансу. Розташований на пагорбі з видом на французьку Рив'єру, Сан-Поль-де-Ванс давно став притулком для митців, таких як художник Шаґал, поет Превер, актор Ів Монтан. Влітку тут проводять фестиваль камерної музики на тлі середньовічних мурів і захоплюючих краєвидів. Піаністка Клер Десер і альтист Жерар Коссе виконують твори Шумана і Бетховена.
Mon choix de cœur serait Schumann, parce que c'est peut-être le compositeur qui est celui
Це вибір мого серця, може тому, що Шуман – композитор, якого я відчуваю, мені найближчий.
dont je me sens le plus proche. Depuis toujours, c'est celui que j'ai le plus enregistré.
Той, якого я найбільше виконую.
C'est un univers tout à fait particulier de fragilité, de passion, qui est peut-être celui qui me colle le plus à la peau, je dirais.
Це особливий всесвіт тендітності і пристрасті, який я намагаюся передати. Це найпотаємніший, пристрасний Шуман.
C'est le Schumann le plus secret, passionné.
C'est une œuvre qui n'est pas très longue, en quatre mouvements, qui montre, comme toujours chez Schumann, des caractères de rêverie ou d'emportement excessif.
Цей твір не дуже довгий, у чотирьох частинах, але він яскраво показує, як це завжди у Шумана, героїв у стані роздумів чи лютого гніву.
Il a toujours ce charme des mélodies lentes,
У нього досі відчувається принадність повільних мелодій, ностальгічних, іноді трохи депресивних і дуже швидкого плину, натхненного рухом коня.
nostalgiques, parfois un peu dépressives, et des mouvements très rapides, inspirés des mouvements de cheval.
Тагадам, тагадам. Рух, що є уособленням коня, це було посилання на час.
Il y a un mouvement qui est carrément hippique, quoi.
Нічого більшого, не двигун внутрішнього згоряння.
Mais c'était la référence de l'époque. <laughs> Il n'avait pas autre chose. Il n'y avait pas le moteur à explosion. J'ai transcrit la sonate pour violoncelle opus 71 de Beethoven,
Я адаптував для альта сонату Бетховена для віолончелі, яку я вважаю надзвичайною.
que je trouve extraordinaire, et c'était très frustrant de ne pas jouer cette œuvre-là.
Мені було дуже важко не грати це, тому я сказав, треба це зробити, і зробив.
Donc, je me suis dit qu'il fallait la transcrire. Donc, je l'ai fait.
La tessiture de l'alto lui apporte peut-être à la fois une profondeur et aussi peut-être une forme d'âpreté.
Діапазон альта передає і глибину, а також, можливо, і свого роду жадібність. Усе це створює повністю оригінальний відтінок, подає твір через іншу призму.
C'est cette couleur tout à fait originale de l'alto qui nous l'a fait entendre par un prisme différent. Les deux instruments partagent d'égal à égal.
Ці два інструменти рівноправні, це реальний діалог.
Il y a un vrai dialogue. Le romantisme, le lyrisme de Beethoven dans cette troisième sonate qui est très ouvert, qui est là très parlant.
Романтична лірика Бетховена в цій сонаті дуже відкрита і багато про що говорить.